Другий день на ринку Привокзальний полуницею торгує місцевий житель Сергій. Каже, привіз її з Могилева-Подільського. За кілограм просить 130 гривень.
Ще не сезон, ще, я знаю, ну тиждень, два, три, та й буде масово, то буде дешево. Де і зараз просто теплиця, це все ж вложення денег.
Торгує полуницею з власного городу, каже продавчиня з Немирова. За кілограм править 150 гривень. Саме її обрала покупчиня Наталя.
Дуже смачна домашня. Вона ароматна, м'яка, смачна. Для дітей, то, звісно, на ціну не звертаєш увагу, обираєш якісний продукт, тому що здоров'я – це в першу чергу.
З області полуниці мало, більшість із Закарпаття. Торгує нею з травня, розповідає продавчиня Світлана.
Перша була і 200, і 180, ну потім була припала і на 80, бо десь дуже разом вся дозріла. А зараз завдяки цим несприятливим погодним умовам опять ціна піднялась доверху. Полуниця смачна. На першу полуницю вона смачна.
Смачна. Є, чувствується клубнікою. Не просто така стекляна, а настояща клубничка.
Полуницю обирає для онуків, каже Галина. Ціна зависока, тож багато не бере.
Підскочила і вроді би привезли багато, все, а ціна значна. Пробували всі <laughs> потрошку. Ну, смачна, можна брати.
Полуницю із Закарпаття здебільшого реалізують і на ринку «Урожай». Цінова політика коливається в межах 160-200 гривень за кілограм. Полуницю з місцевих господарств продають за 130-150 гривень, каже продавець Борис. У нього ягода з Могилева-Подільського.
Без нитрату. Звісно, впаде ціна. Це ж невиносимо в це время 160-180. Це дорого. Такої ціни не превишали в тому году, як цей рік. Це дуже цей рік дорого.
За тиждень, коли полуниця почне масово достигати у нашому регіоні, ціни підуть на спад, каже Борис. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.